Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time U A. Війна – це хаос, біль, героїзм і неймовірна жага до виживання. У кіно ця тема розкривається по-різному. Деякі фільми показують жорстоку правду, інші зображають подвиги солдатів, а деякі розкривають глибокий психологізм людських страждань. Перекладач, коли борг важливіший за життя. У цьому фільмі немає місця фальшивому героїзму, надуманим спецефектам чи безсмертним солдатам. Режисер Гай Річі створює жорстоку реалістичну історію про війну, довіру і виживання, яка не потребує комп'ютерної графіки. Тут все тримається на потужному сценарії, напрузі та реальних емоціях. Під час спецоперації в Афганістані сержант Джон Кінлі разом зі своїм загоном потрапляє у засідку. Виживає лише він, завдяки місцевому перекладачу Ахмеду, який ризикує життям, щоб врятувати американця. Коли Джон повертається додому, він дізнається, що Ахмед і його сім'я опинилися у смертельній небезпеці. Бюрократія не працює, армія не допомагає. Єдиний вихід – повернутися самому і виконати свою частину боргу. Це не просто бойовик про війну, це історія про обіцянку, яка важливіша за страх. Перекладач – це військовий трилер, у якому немає місця пафосу, лише двоє чоловіків, які борються не за перемогу, а за життя. Іноді війна не закінчується, навіть коли ти повернувся додому. Кавалерія – перші, хто вступив у бій. Фільм, заснований на реальних подіях, розповідає про перших американських солдатів, які після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року були відправлені до Афганістану. Без важкої техніки, без гарантії виживання, дванадцять бійців спеціального загону «Зелені берети» повинні були воювати проти Талібану у чужій країні, де правила гри диктують не генерали, а польові командири, і робити це вони мали верхи на конях. Їхнім завданням було налагодити союз з афганістанськими воєначальниками та зупинити терористичну загрозу, поки ще не пізно. Але це не просто бій, а війна на незнайомій території, де кожен день боротьба за життя. Це історія про тих, хто вирушив у пекло, не знаючи, чи повернуться вони назад. Це доказ того, що іноді сміливість важливіша за зброю. Врятований, коли шансів немає, але ти борешся. Це не просто фільм про війну, це реальна історія виживання, яку важко дивитися без емоцій. Врятований – це жорстокий, напружений і максимально реалістичний військовий трилер, що показує ціну війни без прикрас. Червень дві тисячі п'ятого року, Афганістан. Четверо бійців елітного підрозділу «Морські котики» отримують завдання знищити ватажка Талібану, але спецоперація йде не за планом, їх помічають місцеві пастухи, і бійці змушені приймати фатальне рішення. Через кілька годин вони опиняються в оточенні сотень талібів. Відступати нікуди, підмога не встигне, вижити майже неможливо. Але вони не здаються. Це історія, яка залишається з тобою після перегляду. Це не бойовик, а справжня боротьба за життя, де мужність важливіша за перемогу. На Західному фронті без змін, коли війна знищує все, навіть тебе самого. У цьому фільмі немає героїчного пафосу, красивих битв чи переможців. Лише бруд, страх, холод і смерть, які безжально поглинають юних солдат. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, Перша світова війна. Молодий найманець Пауль Боймер разом з друзями, натхнений патріотичними промовами, добровільно йде на фронт. Вони мріють про подвиги, честь і славу, але вже на передовій розуміють, Це не війна за ідеали, це м'ясорубка, де вони лише гарматне м'ясо. Холод, бруд, щурі, артилерійські обстріли, холоднокровні атаки. Вижити означає втратити себе. І коли нарешті настає довгоочікуване перемир'я, фронт не відпускає нікого. На Західному фронті без змін – це не про перемогу чи поразку, це фільм про тотальну безглуздість війни, де людське життя не варте нічого. Історія, яка повторюється знову і знову. Грейхаунд, битва за Атлантику, смертельна гра на морі. Немає часу на роздуми, немає можливості відступити. Є лише ти, ворог і безкрайній океан. Друга світова війна, тисяча дев'ятсот сорок другий рік. У центрі події капітан Ернест Краузе, командир есмінця Грейхаунд, який разом з конвоєм союзних кораблів перетинає Атлантику. Їхня мета – доставити підкріплення і припаси до Європи. Але коли вони опиняються у так званій чорній ямі, зоні, де немає повітряної підтримки, починається справжнє пекло. На них полює німецька вовча зграя, група підводних човнів. сорок вісім годин безперервного жаху, сорок вісім годин маневрування, ухилень, контратак, сорок вісім годин, де одна помилка – це смерть. Капітану Краузе, який вперше командує бойовим кораблем, доводиться приймати рішення швидше, ніж встигає битись серце. Це не просто бойовик, а холодний, безжальний трилер, де кожна хвилина може стати останньою. Ворог під водою, і він вже чекає, коли ти зробиш помилку. тисяча дев'ятсот сімнадцять, коли одна місія вирішує долю тисяч. Війна не чекає, часу немає, кожен крок між життям і смертю. Перша світова війна, шосте квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Двоє молодих британських солдатів, Блейк і Скофілд, отримують неможливе завдання – перетнути лінію фронту і передати важливе повідомлення, яке може врятувати тисячу шістсот їхніх товаришів від неминучої загибелі. Але дорога до мети – це лабіринт із руїн, трупів ворожих засідок і смертей, що ховаються за кожним кроком. Немає прав на помилку, немає можливості зупинятись, є лише дорога вперед. тисяча дев'ятсот сімнадцять – це не просто військовий фільм, це справжня подорож у саме серце війни, де смерть і життя розділяє лише один крок. Неймовірний технічний експеримент, який відчувається, ніби ти сам ідеш поруч з героями. Дюнкерк – війна без слів, страх без меж. Це не просто військовий фільм, це чистий досвід виживання. Тут немає довгих пояснень, пафосних промов чи класичних героїв. Лише війна, страх і спроба вирватися з пастки, де смерть ховається всюди. Травень тисяча дев'ятсот сорокового року, Дюнкерк, чотириста тисяч британських і французьких солдатів оточені з усіх боків німецькими військами. Відступу немає, попереду лише море. На порятунок у них декілька днів, три лінії боротьби. Це море, де група цивільних моряків пливе на маленькому судні через мінне поле, щоб евакуювати солдатів. Небо, британські льотчики борються з німецькими винищувачами, щоб захистити відступаючих. Та суша, молодий солдат намагається вибратися з пекла, де кулі, вибухи і паніка єдине, що лишилося від цивілізації. І годинник цокає. Це панічний ритм війни, який відчувається кожним нервом. Тут немає головного героя, лише боротьба за виживання, де кожен сам за себе і водночас всі разом.
Лють. Війна без героїв, лише виживання. У війні немає правил, є лише сталь, кров і страх. Квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Друга світова війна добігає кінця, але нацистська Німеччина ще не здалася. У самому серці бойових дій американський танк «Фюрі» під командуванням сержанта Вордаді отримує нове завдання – прорватися через лінію оборони ворога. Його екіпаж – ветерани, які бачили все, крім новобранця, який вперше опиняється у реальному бою. Без права на страх, без часу на помилки, він повинен вбивати або загине сам. Коли вони опиняються у пастці проти сотень німецьких солдатів, єдиний вихід – триматися до останнього пострілу. Лють – це не про перемогу, це про тих, хто тримається до кінця, навіть коли шансів немає. Це пекло на гусеницях, яке змушує повірити, що війна – це не слава, а біль, бруд і смерть. У цьому відео ви знайдете найкращі воєнні фільми, які захоплюють дух, змушують замислитися та відчувати кожен момент разом з героями. Захопливі бої, безвихідні ситуації, реалістичні сцени та неперевершена акторська робота. Усе це чекає на вас у нашій підбірці. Напишіть у коментарях, який воєнний фільм вас найбільше вразив. Чи є у вас улюблений фільм про війну, який ми не згадали? Як ви ставитесь до воєнних фільмів? Це спосіб показати правду чи просто видовищне кіно? Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про кіно. Підтримайте відео вподобайкою, це допоможе нам створювати ще більше цікавого контенту. До зустрічі у наступних відео.